Не потрібні зв'язки, вкладення чи досвід. Тобі потрібна система, яка працює, і вона у мене є. За три прості кроки ти зможеш стартувати власний онлайн-бізнес, опанувати прибуткову професію за допомогою потужних інструментів. Просто, доступно та дієво. Це для тих, хто хоче більшого і готовий діяти. Лише рішення, які дають результат без води й обіцянок. Запрошую на мій безкоштовний вебінар. Посилання в шапці профілю.
Першу важливу сходинку завдяки нашому навчанню та командним інструментам можна досягнути за 3-6 місяців. Звичайно, ви це можете зробити і швидше. Наступний щабель – це срібний директор. На постійній основі. Для цього вам потрібно виконати одну з двох умов. Зробити замовлення від 800 гривень для доставки Укрпоштою і від 1200 гривень для безкоштовної доставки новою поштою.